Ви, напевно, спросите мене, що це за квартира. А я вам скажу, що, не дивлячись на страшний вигляд квартири, вона знаходиться в хорошій локації. Подивіться, це квартира на Таїрова в 16-поверховому домі, 68 метрів квадратних. В неї крутанське планування. Вона вже підготовлена повністю під ремонт. Тому що, купуючи квартири під ремонт, ви у нас в Одесі будете ще платити за вивоз мусора, стройматеріалів і повністю її, як це говориться, підготовку під ремонт. Тут ця квартира на 12 поверсі. В неї знаходиться і лоджія, в неї є великі, великі кімнати, три кімнати. Вона повністю зідране все для того, щоб ви могли заходити і робити ремонт. 12 поверх, Люстдорфська дорога, сьома станція Люстдорфської, щоб ви знали. І цю квартиру ви можете придбати за 39 тисяч. 39 тисяч, Таїрова, 68 метрів квадратних. Ось ви бачите оце лоджію таку, бачите, здорова яка лоджія з гарним видом в сторону моря, в сторону міста нашого Одеси, з роздільним санвузлом. І ви не дивіться, будь ласка, що вона така страшненька, вона може бути для вас лялькою, коли ви в ній зробите ремонт.